Доброго всім здоров'я! Хочу показати, як правильно змонтувати сходинки дерев'яні на бетонну основу. От тут у нас іде бетонна основа, забетонована. Як завжди відомо, контакт сходинки і контакт основи не повинні вони контактувати між собою. Ну, за винятком там герметику чи піни. От. І отак вони кріпляться по-правильному. Існує от така фурнітура. Ну, по оригіналі це фірма Fischer, а оце вже не оригінальний польський. Ну, але працює він теж добре. І от так він заходив от в сходинку. Сюди надівається сходинка як корок бутилочний. Тобто туди вона йде легше, назад вже дуже, дуже важко. І змащується ще при потребі, змащується клеєм ПВА. Сходинці засверлюються сверлом 13 мм потай знизу. І ударами молотка вона садиться. Значить, розмітка. Розмітка, я от спеціально зробив брусочок з таким пазом, щоб оцей паз сідав зверху на ті дюбеля. Для того, щоб можна було виміряти рівень лапати. От, зазвичай бетонна основа не є рівна. І є от такі регулювачні шайби йдуть в комплекті різної товщини, є міліметрові, є півміліметрові. Можна виставити собі, надіваючи от шайбу посадив, і вже сходинка буде краще виставлена. Так само і по ширині теж можна при потребі шайбами відрегулювати. Отут у нас вже відрегульовані були шайби, все, але треба ще розмітку зробити сходинки, якщо при потребі вторцювати її. Тому ми зробили на 4 дюбелях, відрізали отой верх, остався тільки такий. От, щоб просто робити, легко було робити розмітку. От. Далі. Коли вже засверлена, підігнана сходинка, тоді зверху на отут, де заходить дюбель, секунду, ще зараз покажу, як дюбель. Так, от таким дюбелем воно фіксується отут зверху, закручуєш. Ну, в общем, система понятна. І поки ще нема дюбеля, от, перед тим як засверлити сходинку, в комплекті йдуть пластмасові або металеві от такі розміточні центри, щоб чітко центр сверла попадав по центру дюбеля цього.
Ставиться от 4 штучки. Сходинка робиться по краях якісь мітки, по відносно цих, само собою сходинка підніметься вверх на цьому. Значить, робиться мітки, щоб не пішла вправо-вліво. Виставляються оті дюбеля. От. І сходинка сідає на місце на підшивну. Підшивну я сажаю завжди підшивну разом зі сходинкою. Спочатку кріплю підшивну до сходинки, тоді вже садиться сходинка. Тут ще ми ущільнюємо піною, спеціальною піною, от така піна. От. І отут паз, де заходить під сходинка в сходинку, даємо теж клей-герметик, щоб не скрипіло. От. Ну і поки все, зараз я підготую сходинку і зніму, як садиться сходинка. Розмічено. Забираємо розміточні центри і фіксуємо дюбель. Фіксується досить добре, тримається надійно. Взагалі працювати з ними легко. Сходинка у нас вже з'єднана з підшивною. З'єднуємо на товсті саморізи, обов'язково товщина, щоб була не менше 5 мм. В даний випадок на метр під сходинки йде 5 саморізів. Можна дати 6. І отут зразу треба наносити в нас піну. Піна йде для ущільнення, для того, щоб не скрипіла сходинка. Піну треба наносити зразу, бо вона за 60 секунд ця піна вже не приклеїться. Якщо є зазор великий між підшивною і сходинкою бетонною, теж туди даємо піну. Ну, тут великого зазору нема.
Андрій, то клей монтажний.
То піна клей, то не монтажна піна. І попадаємо в сходинці висверлено, і ми попадаємо на... У нас є мітки тут, оті, що ми робили, як розмічали сходинку, тут і тут. І от вона сідає на своє місце. Беремо такий надійний інструмент. Все, сходинка на місці. Зняти її буде досить важко. Бачите самі, молоток важить 1,5 кг. І от то буде, напевно, досить правильний монтаж сходинок на бетонну основу. Загальний вигляд я потім дозніму, як воно виглядає в загальному. А поки по монтажу все, більше ніяких нюансів нема.